Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, домініканську родину, францисканську родину, парафіальна родину. Сьогодні надзвичайно приємно бути мені серед вас, а також приємно ділитися своїми роздумами про цей день, про святого Домініка, про цей день, роздуми, які також появляються внаслідок читання Святого Писання. Надзвичайно приємно, але чомусь так тривожно, страшно, не знаю чому. І хочеться з вами сьогодні затриматися тут, щоб вслуховуватися в Боже Слово і, можливо, теж почути, що говорить нам святий Домінік, бо його послання, воно завжди актуально теж. Знаєте, я не буду розповідати вам про святого Домініка сьогодні, тому що я не так то й багато про нього знаю. Може, десь там щось колись прочитав, якісь кілька книжок, десь там щось почув. Тим більше, що є компетентніші особи сьогодні, які би могли розповісти про його життя, про життя святого Домініка. Але я можу поділитися своїм досвідом пізнавання духовності святого Домініка і таким, напевно, одним з найважливіших моментів, які промовляють за тим, щоб любити святого Домініка, це те, що він був другом святого Франциска. Вони були друзями. Так як пише історія, описує, що це були не просто знайомі, не просто були люди, які жили в одному часі, не просто це були ті святі особи, які проповідували Слово Боже, але вони також були друзями. І це досить міцно промовляє для мене, як францисканця, що святий Домінік був дуже прекрасною людиною, яка який дружив зі святим Франциском. Однак досвід цієї зустрічі з духовністю домініканською, він, його можна отримати сьогодні навіть і не читаючи історичні якісь книги про святого Домініка, про його діяльність. Сьогодні можна зустрітися, досвідчити це, дивлячися на домініканців, тобто на домініканську родину. І мій такий досвід, що це особи, які сильно люблять Святе Писання і закохані в контемпляцію. Я не знаю, як вас, як в вашій домініканській спільноті, бо я не за вами спостерігав. Але взагалі це промовляє дуже так яскраво і сильно, що всі домініканці, з якими я зустрічався, чи які в якийсь там спосіб торкнули мого життя, це люди, які були закохані в Святому Писанні. І люди, які переживали своє життя глибоко в молитві. І це уможливлювало їм проповідувати Слово Боже, ділитися Євангелієм, ділитися радісною новиною, ділитися тим, що вони отримують від, від того контакту з Господом Богом. Тобто це знову промовляє, що без контемпляції, без глибокої молитви це неможливо. Бо можна вивчити Святе Писання, можна його знати на пам'ять, можна знати всі, всі канони права канонічного, весь катехизм, але це не, не дасть можливості ділитися радісною новиною. Це може з нас зробити гарних там вчителів, може з нас зробити гарних професорів, не знаю, там дослідників, але не тих осіб, які діляться радісною новиною, Євангелієм. І, власне, дивлячися на цей приклад життя домініканської родини, його варто сьогодні собі, дуже важливо сьогодні доцінити і до нього переконатися. Бо ми, християни, досить часто розпорошуємося на речі, які не завжди допомагають нам тримати курс до цілі, яка є нашим сенсом. Тобто не стільки зосередитися на святих людях, домініканцях, францисканцях чи інших, але над тим, що вони робили і що вони впроваджують в це життя. Це потрібно доцінити в особливий спосіб сьогодні цю любов до Святого Писання і любов до глибокої контемплятивної молитви, бо це те, що дуже часто сьогодні занедбується в нашому житті. Тобто, якщо так поспостерігати за сьогоднішнім християнством, то дуже часто можна зустрітися з тим, що людина сьогодні розпорошується на різні речі і втрачає сенс, сенс буття, сенс цілі, до якої має йти. Тобто сьогодні можна зауважити такі моменти, що людина робить іспит сумління, десь там себе протягом цілого тижня чи місяця вимучує, терзає через те, що під час молитви заснув там, чи заснула. Да? Молиться хтось там розарій, прекрасна молитва, але під час цієї молитви засипає, і потім це йому не дає спокою. Все його життя духовне зосереджене на цій, на цій проблемі, яку він допустився. Або інше, може так більш промовисти для нас, що хтось е, все своє духовне життя зосереджує на тому, щоб зрозуміти, наскільки важкий чи не важкий гріх, коли він з'їв в п'ятницю там сто п'ятдесят грам шолдаря, наприклад. І він мучає себе, готується до сповіді, роздумує над цим цілий час, незважаючи ні на що інше. Тобто це є духовне розпорошення, це є, е, маю надію, що розумієте, про що я говорю, що це є щось, що зосереджує нас на нашій досконалості чи недосконалості, І заважає нам зосередитися на тому найважливішому <clears throat> нашому житті, на найважливішій цілі – це на Ісусові. І на тих завданнях, які, виконуючи, ми можемо осягнути, дійти до цієї, до цієї цілі, яку ми перед собою завжди маємо ставити. Тобто сьогодні, коли ми задумуємося над цією цінністю, яку святий Домінік також дуже цінував, любив, переживав, це любов до Святого Писання і любов до глибокої молитви, ми повинні собі теж спробувати відповісти на запитання, як я переживаю цю реальність свого життя. Чи моє християнство – це є аналіз свого життя і відповідь на запитання, я досконалий, недосконалий, я грішний чи не грішний? Чи, можливо, все ж таки я пробую виконувати то покликання, одне з найважливіших моїх покликань – проповідувати Євангеліє, ділитися радісною новиною. І я не про те говорю, що кожен з вас сьогодні має вийти з храму, піти до свого сусіда і почати його вчити, як потрібно жити, хто такий Ісус Христос. Це не про це, це не про проповідь, не про переказування Слова Божого. А проповідувати Євангеліє – це щось інше, це щось набагато глибше, що може початися внаслідок мого життя, яке є закорінене в Святому Писанні і переживається в глибокій молитві. Сьогодні світ не потребує ще якогось одного вчителя, який буде говорити, що і як робити. Сьогодні світ потребує Спасителя, який буде нас виривати з того, до чого впроваджує нас гріх або наша слабкість, з якоїсь невіри, з розчарування. Спасителя, який буде нам допомагати підноситися з гріха, який впроваджує нас в страх, який впроваджує нас в стан безвіри. Ми сьогодні потребуємо навчитися жити вірою до вірою. Ми сьогодні е, маємо потребу навчитися, як приймати радісну новину, як її переживати в своєму житті і в кінцевому результаті, як бути свідком цієї радісної новини. Коли ми задумуємося про своє життя, про ту молитву, чи була досконалою, чи недосконалою, там, про то м'ясо, яке було в п'ятницю, дайте собі відповідь, воно вас наблизило до Господа Бога, чи воно комусь відкрило двері на дорозі до вічності, до Царства Божого?
Не думаю. Бо те, що допомагає зустріти Бога, те, що допомагає почути Ісуса, це є свідоцтво радісної новини, це є проповідування Євангелія. І сьогодні Господь кличе нас до цього. Так само, як тоді апостолів, Він кликав і говорив: ідіть, бо вас чекають, проповідуйте Євангеліє, будьте свідками Євангелії. Так само і сьогодні світ чекає, щоб ми були свідками Євангелія. Мав вам говорити те, що написав, але не вийшло, як завжди. Тому сьогодні, <clears throat> сьогодні ми маємо задуматися над тим, як ми переживаємо своє покликання, покликання до християнського життя. Я не кажу покликання до, до домініканської родини, францисканської чи до якоїсь іншої молитовної групи, але подумати про те найважливіше, що виникає з нашого хрещення, найважливіше, що виникає з нашого християнського життя. Чи я є свідком Євангелія, чи я є свідком радісної новини, чи я несу в світ цю радісну новину. Так, звичайно, сьогодні ми можемо зауважити, що світ зосереджений і його погляд, серце приковано до того страждання, яке є в світі, яке є в нашій країні. Ми переживаємо різні терпіння, і це теж зосереджує нашу увагу. І це спонукає нас теж боротися з тим, що є несправедливістю, що є злом, що є гріхом. Але дуже часто ця боротьба, вона, ну, вона якось так відбувається такими самими методами, як, як, як вона впроваджується в життя. Але ми не є до того покликані, щоб врятувати світ від терпіння, від несправедливості. Ми є покликані бути свідками Ісуса Христа в цьому світі. Ми є покликані бути свідками того, як ми переживаємо те, що ми є християни, те, що ми знаємо Господа, те, що ми, те, що ми почули цю радісну новину, яку проповідували апостоли, яку проповідують кожного дня священники, яку проповідують кожного дня християни. І якщо сьогодні мене запитаєте, як це зробити, я скажу, я не знаю. Тому що святий Домінік, він це робив у свій спосіб. Його любов до Святого Писання, його глибока молитва, це було те, що його надихало до проповідування Євангелія, радісної новини. Святий Франциск через свою велику любов до творіння, через свою простоту, він зумів проповідувати по своєму Євангелію, бути свідком радісної новини в цьому світі. Апостоли, які були послані в цей світ, щоб проповідувати Євангеліє, вони це робили на свій спосіб теж.
Як ми це зробимо, це залежить від нас. Це залежить від нашого досвіду буття з Богом. Це залежить від того, що ми чуємо, як Господь нам промовляє, як ми це чуємо, як ми це переживаємо і приймаємо. І це буде наслідком того, що ми будемо проповідувати. Я можу поділитися тільки тим, що святий Франциск нам говорив як францисканцям, як ми можемо це зробити. Він не говорив, що нам потрібно робити. Він розповідав, як він це зробив, як він це відчував, як він е, бачив себе тим, хто має свідчити Євангелія, свідчити радісну новину. Говорив так: не хотіли ми нічого більшого, крім того, що дає нам Господь. Мали ми порожні руки, щоби прийняти дар убогості. Всім серцем прагнули кохати любов, то тоді, коли світ її не любив. Хотіли ми, як порятунок, давати хрест тим, кого поконував гріх. Не хотіли ми мати більше, бо любов є усім. Прагнули віддавати своє серце Господу, щоб бути добрими, як хліб. Прагнули віддати все своє життя Йому, бо Він віддав своє життя за нас. Нашу землю, страждаючу від болі, прагнули притулити до Його ран і нести любов там, де панує ненависть, пробачення там, де панує несправедливість, кривда, нести віру там, де розчарування, світло там, де панує темрява. Що я понесу в цей світ, в якому я живу? Амінь.